Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і нарешті прийшов час розіграти ще один ПК гаражного типу для стареньких іграшок. В основі у нас сьогодні буде знову 775 сокет. Сподіваюсь, їх більше не буде, бо вони мене вже замучили, і хочеться збирати вже щось на інших платформах від конкурентів, більш цікавих і, можливо, продуктивніших. Ну а зараз ми зберемо бомж ПК з того, що є, і, як завжди, розіграємо. Всі умови будуть в кінці відео. Основою для нашої майбутньої збірки буде материнська плата на 775 сокеті від компанії Foxconn. Її заслав мені підписник Сергій, ну прям дуже давно. Певно, роки 2-3 вона лежить у мене та чекає своєї черги. Спочатку я хотів лишити її собі як тестову для процесорів на цій платформі, а також думав зібрати на ній періодний ПК, і так як на материнці присутні два PCI Express X16, думав зробити на ній збірку з двома відеокартами в режимі SLI. Але за весь цей час мені так і не трапились цікаві відеомапи, з котрими можна було б зібрати стареньку ігрову систему. Тому материнка відправляється в збірочку на розіграш. Плату я вже перевірив, нічого особливо цікавого в ній немає, але вона підтримує чотирьох'ядерні процесори, має непоганий чипсет P35 і, як я раніше й казав, два слота PCI Express X16 під дві відеокарточки. В свій час компанія Foxconn робила достатньо надійні комплектуючі, і ця материнська плата має маркування P35AXS. В характерному для Foxconn синьому кольорі. Функціонал не бідний і достатній для збірки продуктивного ПК того періоду, і по слотах у нас присутній 2 PCI Express X16, 1 PCI Express X1 і 3 звичайних PCI під якісь додаткові карти розширення. Під накопичувачі на материнці є 4 SATA порти, 1 IDE і 1 конектор для флопі дисководів. На жаль, під оперативну пам'ять у нас всього 2 слоти, котрі ми можемо забити плашками по 2 ГБ. На панелі портів вводу-виводу у нас представлені 2 PS навпіл під клавомиш, компорт, LPT-порт, SPDIF і SATA для гарячого підключення накопичувачів, 4 USB другої версії, гігабітна мережа і 7,1 канальний звук. VRM у нас стандартний для багатьох плат на 775 сокеті, фаз живлення небагато, але конектор живлення процесора представлений 8 пінами, що дозволяє нам вставляти в материнську плату достатньо потужні чотирьох'ядерні процесори. І квади ця мамка підтримує навіть на першій версії BIOS.
Дошка має в собі навіть деякі функції розгону, тому при бажанні можна зайнятися оверклокерством. BIOS в материнській платі має зйомний чіп, і при необхідності його легко прошивати за допомогою звичайного дешевого програматора. Більше нічого особливого про неї сказати не можу. Запускається вона з півтичка, ніяких критичних ушкоджень чи вздутих конденсаторів я на ній не помітив, поганяв стрес-тестами, перевірив звук, мережу, роз'єми накопичувачів, все працює як треба. Ну а в ролі процесора у нас буде виступати чотирьох'ядерний чотирьохпоточний камінчик Intel Core Quad Q6700, засланий мені колегою з каналу Шо. Хто ще не дивився останнє розпакування посилок від підписників, перейдіть та гляньте. Q6700 по суті представляє з себе два кристали Intel Core 2 Duo E6700, запханих на одну підложку. Давайте одразу глянемо на його характеристики в програмі CPU-Z, кодове ім'я процесора Kentsfield, зроблений він по техпроцесу в 65 нанометрів, має частоту в 2,66 ГГц на ядро, відповідно має 4 ядра 4 потоки, шину в 1066 Mhz, а також кешу другого рівня 8 МБ. По інструкціях у нас не густо, навіть немає SSE 4.1, проте квадик підтримує технологію віртуалізації. Заявлений TDP Q6700 95 Вт. Ну і одразу давайте подивимось, як він себе веде в тесті бенчмарку CPU-Z в порівнянні з Intel Core 2 Duo E8500. Наш квад набирає в мультипотоці 905 балів, а в сінглі 226. В багатопоточному режимі він майже в два рази кращий за Core 2 Duo. Охолоджувати процесор ми будемо стандартним інтеловським боксовим кулером з мідним п'ятаком. Я його вже протер, відчистив, замінив зламані кліпси, і хоча в тестах ігор ви можете побачити високі температури до 80 градусів, вони проводились з дешевою циганською хладомаззю і з поганим притиском. Коли я зібрав повністю систему в корпус, температури стали набагато менше, і процесор з даним кулером не гріється більше 60 градусів. В ролі відеокарточки буде виступати середньоігровий варіант свого часу Nvidia gts450, заслана мені підписником Енді та зроблена компанією Gigabyte. Сам дизайн карти мені не дуже подобається, але вона холодна і доволі тиха. За обдув відповідає маленький вентилятор приблизно на 70-80 мм.
А графічний чіп контактує з алюмінієвим радіатором, в котрому є мідна серединка. Відеокарточка в корпусі займає два слоти, а для її живлення потрібен додатковий конектор в 6 пін. Хоча споживає вона не так вже й багато електрохарчування. По інтерфейсах на відеокарті присутні міні HDMI і 2 DVI. Маркування самої карточки GVN450 512i, що натякає нам на те, що у неї всього 512 МБ відеопам'яті. Але пізніше ми подивимось, якої саме. Ну і давайте відкриємо GPU-Z та подивимось на її характеристики. Графічний адаптер NVIDIA GTS 450 має в собі чіп GF106, зроблений по техпроцесу 40 нанометрів, і дата її реліза 2010 рік. Має 16 растрових, 32 текстурних конвеєри, 192 уніфікованих шейдерних блоки, оснащена GDDR5 пам'яттю на 512 МБ від Hynix. Підтримує API DirectX 11, має шину в 128 біт і пропускну здатність 57,7 ГБ на секунду. Драйвера встановлені останні для Windows 10 391.35. І хоч у нас мало відеопам'яті, всього пів гігабайта, але це швидка GDDR5, і в підсумку GTS 450 буде краще, ніж GT 630 з попереднього комп'ютера, котрий ми розіграли на каналі. Оперативної пам'яті у нас буде 4 ГБ двома однаковими плашками по 2 ГБ 800 частоти від компанії Crucial. Заслана мені підписником Дмитром, теж в останніх посилочках, вже прогнана мем-тестом, працює в двохканальному симетричному режимі з таймінгами 6, 6, 6, 18. Нічого особливого, стандартна DDR2 пам'ять. Накопичувачів у нас буде два. Перший під операційну систему Windows 10 SSD-шник від компанії Volram на 128 ГБ, куплений на AliExpress і абсолютно новий. І для ігор та неважливих даних я встановлю додатково жорсткий диск, ноутбучний, повільний, не звертайте увагу, що на ньому написано Bad Blocks, він їх не має, були програмні беди, котрі успішно затерлися при низькорівневому форматуванні. Він також не має перепризначених секторів, і здоров'я та смарт показує хороший. І хоч він 2 на Року випуску, я думаю, ще деякий час походить. Але все ж важливу інформацію на ньому зберігати я би не став. Жорстокий диск на 320 ГБ від компанії Hitachi. Заживлювати всю нашу систему буде блочок з назвою Hopely на 400 Вт. Він видає достатню потужність для всієї цієї системи. Також його мені прислав колега з каналу Шо. Я цей блочок вже перевірив в навантаженні, переміряв напруги, почистив, протер від пилу, глянув, чи немає здутих конденсаторів, і все з ним окей. Але через те, що на ньому немає потрібних нам конекторів, доведеться використовувати перехіднички на PCI Express 6 пін і з Molex на SATA. Так як відеокарточка і загалом вся система споживає не дуже багато, проблем з цим, я думаю, ми спостерігати не будемо. Додатково в корпус я встановлю вентилятор з синьою підсвіткою, так само від компанії Foxconn. Він буде добре видувати гаряче повітря з корпусу, а також створювати затишну атмосферу всередині нашого комплюхтера. Ну і корпус, в котрому ми будемо все це збирати. Це такий простенький, старенький, приблизно з тих часів, що й основна платформа, чорно-сріблястий no-name. У всілякому разі, назву його я не знайшов. Трохи потертий, обмежений функціоналом, але ж всі ми знаємо, що корпуса FPS не додають і можна збирати комп'ютер хоч в коробці з-під бананів. Але тут хороша сталь, це повнорозмірний ATX, і нашим залізякам в ньому буде просторно. Це один з тих корпусів, котрий також проспонсував мій підписник Енді, за що йому подяка. Ну і поки на фоні я буду збирати все це залізо в єдиний працюючий ПК, треба буде вигадати йому назву. Як раніше в різних магазинах придумували цікаві імена різним системним блокам, по типу пушка-бомба, ігрова ракета і так далі. Але в голові у мене вже є одна задумка, і я назову його Blue Shift. Відсилка к моду на перший Half-Life, котрий даний ПК потягне взагалі без проблем. Але сама назва виникла від того, що всі комплектуючі у нас з синього табору і мають синій колір, синя материнська плата від Foxconn, синя відеокарточка від Gigabyte, процесор від синіх Intel Quad, я навіть знайшов блакитні SATA шлейфи і поставлю крутилятор з синьою підсвіткою. Blue Shift – непогана назва, як я вважаю, для цього ПК.
Кабель менеджмент я зробив як міг. Збірка комп'ютерів в стареньких корпусах зі старими комплектуючими не завжди буде мати гарний кабель менеджмент, але все скріпилось стяжками, щоб дроти не лізли в вентилятори і було багато місця для вільного пересування повітряних потоків. І так наша пекарня зібрана, запустилась і працює. Тож давайте перейдемо до тестів і подивимось, на що вона була здатна і що вона може сьогодні. Як на мене, все виглядає дуже непогано. Напишіть в коментарях, як вам внутрішній вигляд цієї ігрової тваринки з минулого. Ну а тепер давайте перейдемо до тестів. Як завжди, почнемо з синтетики. В Cinebench R20 наш чотирьох'ядерний Q6700 набирає 455 балів і трохи не дотягує до мобільного i5 5300U двох'ядерного чотирьохпоточного. Запустимо AIDA 64 і тест CPU Queen. В ньому камінчик набирає 21 879 балів. Він обходить чотирьох'ядерний Phenom 2 і навіть шестиядерний FX 6100. Непогана продуктивність для такого старічка. В тесті на архівацію ZLib Q6700 набирає 133,9 МБ на секунду, що відповідає тій епосі. Тест з плаваючою точкою FPU Julia. І в ньому проц набирає 6355 балів. Тут вже нам далеко до конкурентів з Phenom 2 та FX 6100. Хоча знаходимось на рівні з енергоефективними процесорами, більш сучасними, в лиці Celeron J4105, котрий працює вже з DDR4 пам'яттю. Ну і запустимо тест кешу та пам'яті. Всі дані можете переглянути на паузі, нічого особливого, стандартні значення для DDR2 оперативки та древнього камінчика. Ну а тепер перейдемо до графічних тестів, і як завжди, першим на черзі буде Unigine Heaven, котрий ми запустимо в роздільній здатності 720p з API DirectX 11 на ультра пресеті якості. І по проходженні маємо такий результат. FPS у нас було 35,2, кількість балів 887. Мінімально кадрів на секунду було 12,1 і максимально 64,5. В старенькому 3D Mark 03, звісно, в роздільній здатності 1280 на 720 точок. Вся наша система набирає космічні 35 356 3D марків.
3D Mark 06 в тій самій роздільній здатності. По проходженні тесту ми набираємо 11 797 балів. 3D Mark Vantage, котрий тестує можливості API DirectX 10. В результаті отримаємо бали графіки 12 295 і бали процесора 9074. І так як наш графічний адаптер підтримує 11 DirectX, запускаємо 3D Mark 11. Тест продуктивності в розмірі екрана HD. І по проходженні загальна кількість балів 2317, із котрих графічні 2215, бали фізики 3127 і комбіновані 2224. Ну а тепер саме цікаве – іграшки. Мій пул ігор майже такий самий, як із попередніх розіграшів комп'ютерів, щоби мати уявлення, наскільки краще чи гірше ведуть себе ті чи інші комплектуючі. Запустимо другу мафію, гра 2010 року, в розмірі екрана 720p, на високих налаштуваннях, але без фізикса. Ігровий бенчмарк у нас іде без будь-яких проблем, відмальовується в середньому близько 50 кадрів на секунду, і тільки в сильно навантажених сценах, де є дим, вогонь, вибухи, можемо бачити просідання до 36 кадрів. Я думаю, це нам ніяк не завадить насолодитися гангстерськими розбірками в віртуальному світі Америки часів післявоєнної депресії. Далі запустимо другий Far Cry, так само в розмірі екрана 1280 на 720, на 10-му директі, на дуже високих налаштуваннях графіки з увімкненим антиалайсингом на 4X. MSI Afterburner відмовився виводити оверлей, хоча я і правив налаштування в конфігу RivaTuner Statistics, тому кількість кадрів назвати вам не можу, але іграшка йде дуже плавно, без будь-яких проблем.
Класична гра на наших тестах Tomb Raider 2013 року. Запускаємо на високих налаштуваннях графіки в роздільній здатності монітора HD, без тесаляції, з усіма ефектами по типу Motion Blur та HDR і з нормальною волосньою тьоті Лари. І по проходженні ігрового бенчмарку у нас такі результати: мінімальний FPS 52, максимальний 82 і середній 65. Ігровий досвід в цій грі у нас буде просто чудовий. Запустимо щось важче, гра Alien Isolation в 720p з середньою деталізацією, з увімкненими ефектами, згладжуванням та фільтрацією текстур. Самий початок гри, і у нас майже завжди більше 50 кадрів на секунду, що я вважаю абсолютно грабельним. Не знаю, що буде далі, чи будуть якісь навантажені сцени, але поховатися від чужих в цій грі, я думаю, буде можливо. Запустимо другий Crysis в розмірі екрана 1280 на 720 з 11 директом на високих налаштуваннях, котрі тут насправді низькі, але з середнім motion blur. І в цьому шутані у нас майже завжди більше 50 FPS, що я вважаю досить непогано. І навіть в сильно навантажених кат-сценах, коли відмальовується багато елементів, вибухів, спецефектів, кадри у нас майже не просідають. Якщо ви ніколи не грали в другий Crysis, на цьому комп'ютері його можна буде пройти. Відносно нова індюшатіна Gloomwood, котру ми запускаємо в HD розмірі екрану з включеною фільтрацією текстур і з деякими середніми налаштуваннями. Грі потрібен деякий час провантажитись, пропердітись, frame time у нас часто буває з піками, гра підфріжує, але тим не менш відмальовує від 35 до 50 кадрів на секунду.
Пограти, звісно, можна спробувати, але я думаю, тут у нас упор швидше за все в малий обсяг відеопам'яті. Хоча відеокарточка, я б не сказав, що у нас сильно навантажується, але відеобуфер використовується весь. Ну і запустимо щось дуже тяжке для цієї системи, це GTA 5. В розмірі екрана 720p на 11 директі, на самих низьких налаштуваннях графіки, котрі тут вважаються нормалом, і гра у нас дуже сильно фрізить, хоча FPS відмальовуються на рівні 30-40. Упор в цій грі іде саме в маленьку кількість оперативних спогадів, 4 ГБ мало для GTA 5, а також повільний процесор, котрий завжди довбається в 100%. Плюс у нас маленький відеобуфер, причому що наша gts450 навіть не навантажується на половину. Ще додайте докупи повільний жорсткий диск і маємо абсолютно неграбельний геймплей в GTA 5. Звісно, можна спробувати перенести її на SSD-диск, якщо вистачить місця. Оперативної пам'яті, на жаль, ми додати вже не можемо, так як обмежені кількістю слотів. Процесор можна спробувати розігнати хоча б до 3 ГГц і поправити конфіг файли гри, вимкнути тіні, зменшити роздільну здатність, і тільки тоді, можливо, зможемо позбутись постійних підвисань. Запустимо Doom 2016 року. На низьких налаштуваннях графіки в роздільній здатності 1280 на 720, але з масштабуванням в 50%. Порою у нас відмальовується до 50 кадрів на секунду, але так само, як і в GTA, постійно з'являються фрізи, графік фреймтайму до жаху кривий, тому можемо зробити висновок, що все ж таки ця гра тяжка для цієї системи. Хоча за допомогою модів та зміни конфігураційних файлів можна вижати з цієї гри більше, зробити, так би мовити, картопляну графіку, але з більшим FPS.
Ну а тепер давайте перейдемо до більш тривіальних задач. Подивимось, як цей комп'ютер буде тягнути ютубчик. В 1080p 60 FPS відео відтворюється без дропів кадрів, з нормальною плавністю, так що дивитись улюблені відосики в інтернеті можна без проблем. Але якщо ми піднімаємось до 2К, тоді вже будемо мати проблеми і підвисання. Ось такий майже ігровий ПК з минулого нам вдалося сьогодні зібрати. Напишіть вашу думку, як вам така тваринка і чи краще вона за попередню розіграну пекарню. Ну а тепер саме основне, я її розіграю серед всіх, хто задонатить на банку, QR-код котрої я прикріплю на екрані, а також додам в опис до відео, від 100 гривень. Більше донатів, більше шансів. Будуть враховуватись всі донати, кратні 100 гривням. І вже за тиждень на наступних вихідних серед всіх учасників в прямому етері розіграємо цей системний блок. Як завжди, відправка буде відбуватись за мій рахунок, а від вас потрібен тільки донат, почекати тиждень до наступних вихідних і бути присутнім на трансляції, в разі перемоги надати свої дані для відправки призу. Якщо ви будете донатити з інших карт, не з Монобанку, тоді в коментарі до платежу не забудьте вказати свої дані для зв'язку з вами, щоб у випадку перемоги я міг вам надіслати цей ПК, а не перерозігрував його декілька разів і не затягувати збірку наступних ігрових монстрів. Ну а на зібрані кошти я придбаю розхідних матеріалів та декілька комплектуючих для майбутніх комп'ютерів, бо є потреба в потужних блоках живлення, SSD-шках, термопасті термопрокладок та інших дрібниць. Дяка всім за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та стріми. Від мене величезна подяка тим, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!